Позиція під кодом 050. Робочі комбінезончики. Ось трапляються на лямках, але буквально один-два комбінезончика може бути на мішечок. Решта йде з довгим рукавом. Ціна за лот вагою 25 кг робочих комбінезонів коштуватиме вам 6068 гривень. Термокурточки вже розпродали, вже немає в наявності, отримали в обмеженій кількості. А зараз передивляємося в прямому ефірі. У нас позиція робочі комбінезони. І ця позиція також в обмеженій кількості. Лишилося лише три мішечки. Ось подивіться, які гарні. Штани трикотажні під кодом 202 без кофточок вже розпродали. Є в наявності штани трикотажні весна-літо під кодом 0117. Їх сьогодні будемо показувати. Сьогодні також у нас і інші позиції в прямому ефірі. Отримали лосіни спортивні, середні великі розміри, джинси жіночі стрейчові, лосіни штани стрейчові, нові позиції футболочок і чоловічих, і жіночих. Два мішечки в наявності постільної білизни термо. Є футболочки жіночі з довгим рукавом, футболочки жіночі, ой, чоловічі з довгим рукавом також приїхали. Їх сьогодні будуть показувати. Бріджі отримали, але сьогодні на огляді їх не буде. Хто бажає замовити, можна замовляти. Позиція під кодом 305. Бріджі трикотажні знову в наявності. Нова партія приїхала. А зараз передивляємося робочі комбінезончики. Ця позиція лише три мішечки в наявності. 6068 гривень. Розмірний ряд класний. Ось, гляньте, які шикарні робочі комбінезони. Вартість мішечка 6068 гривень. Хто бажає придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Забираємо лот номер 1, ось навіть фірмові, Штраус. Перший мішечок відзнято, огляд здійснили. Ось мішечок знімається повністю від початку до кінця, від першої до останньої одинички. І зараз буде у нас на огляді в прямому ефірі наступний другий мішечок. Так, бріджі йдуть бріджі трикотажні, середні, великі, батальні розміри. Позиція під кодом 305. З нової партії їх ще не знімали.